Доброго раночку і дня, шановні тернівчани. Продовжують свої зашквари тернівська так звана влада і керівництво місцевого комунального підприємства, організована група тарелкіна і Кривозуба. На цей раз міська влада, так звана голова Тернівки Тарелкін, використовуючи свій адмінресурс та ресурс місцевого комунального підприємства Т Ж К П, вирішило продовжити давити на тернівський бізнес. Спочатку вони прибивали бізнес новими комунальними тарифами, після цього вони продовжували добивати вцілілих та тих, хто продовжує підіймати свій голос проти диктаторської політики самодура Тарелкіна. Все це робиться звичайним беззаконням. Одне з приватних підприємств «Автомийка», що досить успішно працює в Тернівці і яка надає тернівським автовласникам, особисто я вважаю, по-перше, дуже корисну послугу, по-друге, сплачує податки при цьому в місцевий бюджет громади. При цьому вона стає раптово об'єктом ретельної уваги зі сторони місцевого царька Тарелкіна та його подільника Кривозуба. Саме після того, як один з тернівських депутатів і одночасно тернівський бізнесмен, який має відношення до цього підприємства, наважився просто кинути виклик тернівським корупціонерам в особах тих же так званої міської голови Тернівки Тарелкіна і так званого директора комунального підприємства Т Ж К П Кривозуба. На підприємство було натравлено головного виконувача волі вищеозначених тернівських корупціонерів, головного інженера К П Т Ж К П та одночасно депутата Тернівської міської ради Олександра Шульгіна, який зі всією властивою йому запопадливістю кинувся виконувати волю своїх високопоставлених господ, місцевих царьків, керівників. Ми всі мали можливість вже бачити це раніше, як він це добре, в недоброму сенсі цього слова, вміє робити.
Почему вы не пускаете народных избранников?
Вот с вами стоит юрист. Покажите мне хоть один закон, на который вы опираетесь. Хоть один. Ни одного нет.
Короче, вы не пускаете, правильно? Вот скажите, чтобы мы это понимали.
У мене немає, ні я, у мене немає законних підстав запустити вас.
А не допустити, є законні підстави?
Почему?
Не,
Мы имеем право, как депутаты, прийти, потребовать документации.
Оттяжка времени, да ни о чем. Вам надали документацію.
Даже, даже не сообщать, мы могли, блядь, дать опять почитать.
Вам надали документацію.
Ну, мы имеем право зайти и посмотреть.
Да нету такого понятия объекта предприятия.
Нас вы не пускаете зайти. Мы на любую инфраструктуру в городе имеем право зайти и посмотреть, как депутаты городского совета, как те люди, которые выделяем деньги на помощь вашего Т Ж К П, нашего Т Ж К П.
Это для работников предприятия.
Люди платят вам деньги, а вы не пускаете посмотреть даже, что у вас есть, что вы сделали. Ну, вы только говорите, дайте нам денег, и все. Ну а что мы купили, мы вам ничего показывать не будем. Правильно? Ну, скажите, это так получается?
Ну, вы даже как депутат, как замдиректора, да, вернее, кто вы, инженер Т Ж К П. Это так правильно получается?
Так, це що?
Ну, что вы нас не допускаете.
У мене немає законних підстав запустити вас на об'єкт.
Так мы вам показали всю документацию, что вы нас имеете, должны пустить, обязаны.
Ще раз повторюю. Яку? З, з якого приводу? Де, де закон обґрунтування, скажіть?
Так мы показали в документе.
Що ви Який?
Так закон о обґрунтуванні, а, а даже о депутатской діяльності, вы понимаете? О депутатской діяльності.
Сделана комиссия.
Та навіть депутат, щоб він
Есть комиссия.
Все, вы ищете повод, вы просто ищете повод.
зайшов на об'єкт, потрібен мати.
При цьому ганебному акті було задіяно безліч людей ка пе Т Ж К П, які могли в цей момент виконувати якусь корисну роботу, але ні. Вони вимушені були бігти, вгамовувати амбіції свого так званого начальника. Суть питання була в слідуючому. За словами представника власника підприємства, саме підприємство безпроблемно працює вже на один рік, сплачує як податки в місцевий бюджет, так і виконуючи всі свої обов'язки, в тому числі сплачуючи по всіх рахунках, зокрема і ка пе Т Ж К П, маючи діючий договір, що підтверджується тим фактом, що до самого останнього моменту, включно з січнем поточного року, було внесено оплату за послуги комунального підприємства згідно діючого договору. На початку лютого в колодці, де встановлено лічильник на воду підприємства, було виявлено протік води, який було ліквідовано, але керівництво Т Ж К П виставляє вимогу щось робити з лічильником, оскільки той знаходився в так званих несприятливих умовах, і його показникам вони не можуть довіряти. Питань немає. Власник закуповує матеріали, необхідні для цих робіт, і, користуючись моментом, що в місті вже кілька днів немає води, терміново, щоб в майбутньому не прийшлось перекривати воду для цих робіт, виконує всі потрібні роботи і встановлює новий лічильник з нульовими, підкреслюю, нульовими показниками, що і підтверджено, і показано е, в подальшому саме е, представникам комунального підприємства, що показники були нульові, це новий лічильник. Потім власник звертається для фіксації того, що встановлено новий лічильник, але тепер вже за замовленням тернівських господ прибуває вищевказана бригада з рядом звинувачень, тепер же в тому, що власник взагалі не мав права встановлювати лічильник, тому що в нього немає технічних умов. При діючому договорі вказано на ту адресу. Буквально замість букви А стоїть буква Б. Я не шуткую. Просто в адресі показана буква А замість букви Б.
Їх посилання на те, що буде обмежено воду в місто через масове відключення, це не безпідставний метод, а єдиною підставою оглянути це було те, що подивилися вони, як встановлений лічильник.
От. Зараз е, комісія е, складає акт про е, самовільне приєднання. В поясненнях я на це й назначив, що е, визнавати незаконне е, підключення у К П Т Ж К П можна тільки в судовому порядку, тому що наші дії, вони визнають незаконними, але вони не є тим органом, який може е, казати про те, що наші дії незаконні. Єдиним органом, який може це сказати, встановити, є суд. Тому я вважаю, і в поясненнях зазначено те, що вони повинні звернутися в судовому порядку і в судовому порядку навести доводи, які вказують на наші незаконні дії.
Вони загрожують при цьому відрізати, як вони стверджують, незаконну врізку в їх комунікації. Поліція, спори, емоції – все це було.
Пояснення від вас і все.
Да, давайте.
І далі займайтеся, хто там що.
В вашій присутності наполягає на тому, щоб представник власника демонтував самостійно, або ми йому демонтуємо самі е, приєднання незаконне, яке було здійснено на нашій, на нашій трубі.
Ну, як незаконне? Ви ж не є органом, який встановлює факт незаконності. У нас і до цього був з вами договір.
Знімете самостійно, чи ми його знімаємо самі?
У нас же, у нас був з вами укладений договір.
Ви знімете самостійно, чи я знімаю її сам?
Договір є дійсний. Не будемо ми самостійно знімати лічильник.
Добре, дуже дякую.
Сюда не лезь.
В смысле не лезть?
Ну вот в смысле не лезь?
Это наша труба.
Мы, а мы счетчик.
А, я представник власника, і я вже юрист.
З автомойки це чи, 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 чи?
Автомойки. Так, об'єкта автомийки, да.
Ви оскаржуєте, да, надання?
Е, Да, безпідставне, да. Я оскаржую надання, тому що це безпідставно. Що це е, також є нашою власністю, є лічильник, який встановлений. Ці труби, це також проходять до нас, до нашого об'єкта, який є в нас власністю. Ми е, закрили цей колодязь, ми зробили цей колодязь, ну, е, облаштували, тому що тут не є наш об'єкт. Абсурд еще в том, что выставляли счета, как бы, ссылаясь на то, что у нас не те техусловия, и как мне сказали, что это еще началось с лета, но по факту счета выставляют каждый месяц, и вот за январь двадцать четвёртого года был выставлен счет на оплату. То есть е, виконавець своїми діями підтверджував те, що ми користуємося на законних підставах, тому що якщо б не було у нас законних підстав, то і К П б не виставляло б на нас рахунків на сплату. А так вони виставлені і сплачені належним чином.
Тобто, з якоїсь причини все змінилося раптово, якби, да, так, так?
Так, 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 так. Виникли причини.
Пожарних?
Результат. Поліція виносить вердикт, що дані події носять цивільно-правовий характер і поставити крапку в цьому може лише суд.
Ну, так сказати, там документи я вам не підскажу подробно, тому що ми таким ми не займаємося, це, я ж кажу, цивільно-правові відносини. Фіксуєте там все, що які ви вбачаєте порушення, звертаєтеся до суду. Вони, ця сторона, надають там свої документи, також до суду.
Угу. Здавалося б, крапки, але ні, це ж Тернівка. Тут діють інші закони, ніж в Україні. Тут, за думками місцевих керівників у владних кабінетах за мільйонні зарплатні, діє один закон – закон сили і покори місцевим царькам, що й підтвердили подальші дії виконавця волі Тарелкіна Кривозуба, так званого головного інженера Т Ж К П Шульгіна. В цього пана взагалі я мав можливість спостерігати якесь роздвоєння особистості. То він з показним видом звертається до мене на камеру, звертаючись саме до тернівчан, то за декілька хвилин він вже питає, хто я взагалі такий. То він маніпулює, шантажує та залякує власників, говорячи, що якщо власники одразу, тут же, зараз же не зріжуть новий встановлений лічильник, то вони не запустять воду на приватний сектор. І відповідати за все у жодному разі будуть не вони, а саме власник автомийки. То він тут же, розуміючи, що дав штангу, кричить, що він такого взагалі не казав, і все це брехня. Але в нас же все зафіксовано. І я особисто рекомендую пану Шульгіну звернутися до спеціаліста або пити якісь вітаміни для покращення пам'яті.
Ну тепер зрозуміло, чому, тепер зрозуміло, чому не надавали ключі до колодязя. Я дуже хочу, щоб це потрапило і підставою для підключення.
Олександр, можна вам питання задати? Ну, я, ви можете не відповідати, я просто задам. Ви зараз...
Я вам не собі не збираюся відповідати. Ви хто?
А, а, а ну все, я ж запитав. Ви...
Ви хто тут?
Тобто зараз вони хочуть перекрити е, водопостачання на сектор, і вони аргументують то, що ви якби е, самовільно, але е, повинен вирішувати суд це, це питання.
Так. Самовільно приєдналися. Так, так.
Тобто, якщо суд покаже, що вони не праві, вони будуть е, возміщати всі, всі збитки.
Збитки.
Та так?
Ну, е, збитки, да, вони у судовому порядку е, в рамках господарського судочинства.
Все. Тобто ці збитки ляжуть на тернівчан, на Тернівську міську раду.
Да, да. Ну.
Ну, будуть платити Тернівська міська рада. Тобто вони взагалі нічим не ризикують.
М.
Ну, ось ці конкретно люди, які е, це роблять, вони ризикують чисто грошима тернівчан.
Ні, ні, ні.
Потім вони скажуть, щоб їм виділили гроші з Тернівської міської ради і все. Тобто вони взагалі можуть робити все, що вони захотять. Звідки ви вирішуєте закони чи ні?
От і все. Ви прийшли на комунальну власність, самовільно врізалися.
Зараз іншому.
Це що, як це вважається?
Ну, це ви так, це ви так говорите.
Ну, це ж ви ж вважаєте, що самовільно, ну,
Але я ж, це ви вважаєте, а
Так нема жодного
і ну а що?
тут сказано, що вам, вам поліція сказала, що буде вирішувати суд, що це цивільно-правові відносини, що це цивільно-правові відносини, а не те, що ви
документу, який дозволяє, дозволяє це зробити. Має право приєднатися чи ні?
Ну, так. А поліція визвала, ми зафіксували То, що у нас є, це цивільно-правові відносини.
захотіли. Це не то, що захотів Шульгін Олександр.
Давайте вирішить суд. Давайте вирішить суд і все.
Ну так правильно, так ви ж, ви ж без рішення суда хочете тернівчан без води залишити.
Ну все.
Хто це сказав?
Я не перекручую, я говорю те, що ви зараз то тільки що казали.
Кому?
Що ви перекриваєте воду на Тернівку. Далі вода не піде. От оцей хлопець, оцей хлопець тільки що це сказав це.
То мы сейчас кинем другую ветку. Подождите, мы завтра кинем другую ветку, люди будут с водой и все.
Ну тільки що оцей хлопець сказав таке.
Допустим. Не перекручуйте.
Я нічого не перекручую.
Этот участок пока не запитан.
Еще раз.
Этот участок пока не запитан.
Э, Откуда?
Да? Поехали.
Поехали.
Все, закрывайте, спасибо.
Я диспетчеру звоню тогда.
Подождите, вахта
А, да, да, да. А, они не нужны нам пустые.
представителю.
Это, я ж не знаю, родственники, знакомые. Он дает
А.
все. Пока мы не убедимся, что здесь состояние трубы нормальное, и мы можем подать сюда воду, мы... Да.
Позову, я попросил, чтобы Савину глянулся.
Результат, кінець цієї історії повинен вирішити суд. Що саме самий законний і простий результат цієї історії повинен був бути. Висновок. Місцева влада та керівництво Т Ж К П в черговий раз підтвердили те, що в Тернівці діє злочинне угруповання тарелкіна Кривозуба, яке не визнає силу закона, права, а продовжує діяти по своїм законам джунглів. І тому ми, прості тернівчани, тернівські підприємці, не повинні умовчувати такі історії та протистояти тернівським злочинцям та корупціонерам при владі і відправити батька тернівської корупції Тарелкіна саме в ті джунглі, де, за його поняттями, йому буде значно комфортніше і зручніше жити і керувати. Слава Україні! Разом переможемо, зустрінемось!